Комбате, ти чуєш, це я, це грузин. Хлопці дали таке псевдо. Усі вже двохсоті. Зостався я один. Вогонь викликаю на себе. Я сонця не бачу, пливе чорний дим, земля вже змішалася з небом, їх надто багато, а я сам один. Вогонь викликаю на себе. Комбат, це Георгій, чого ж ти? Стріляй! Хай хтось у Тбілісі напише: моя Сакартвело, прощай. Вогонь викликаю і тиша. Він син України, хоча й грузин, Кавказу вже не побачить. Про нього розкаже його побратим, розпачливо мати заплаче. Та все ж закінчиться проклята війна, прийде перемога у радості й гніві, і десь під Херсоном солдатська вдова синочка гукне: іди вечеряти, Гіві.
Що для нас батьківщина – це сила і воля. Що для нас батьківщина – це яка є доля. Що для нас батьківщина – це вся Україна. Що для нас батьківщина – це молитва єдина. Що для нас батьківщина – це гори і море. Що для нас батьківщина – це щастя і горе. Що для нас батьківщина – це лани і степи. Що для нас батьківщина – це важко терпи. Що для нас батьківщина – це Божа ласка. Що для нас батьківщина – це добра казка. Що для нас батьківщина – це вічна любов. Що для нас батьківщина – це рідна кров. Що для нас батьківщина – це мирне небо. Що для нас батьківщина – це завше треба. Що для нас батьківщина – це сонця діти. Це для нас батьківщина, ніде правди діти.
Над степом скачуть чорні вершники, палають вогняні сувої, безсмертники згорають першими. Такий закон жорстоких воєн. Вже небо виплакало слізоньки, і кулаки стискають хмари, Пандори скринями залізними безодню лих несуть і марень. Де солов'ї гуртом виводили свої невтомні серенади, сирени голосом надломленим дають настирливі поради. На хмарочоси час не гається у двадцять першому столітті, світ у печери повертається, в підземні бункери і кліті. Убивця щелепами клацає, півсвіта спить собі святенно, і ще не всю цивілізацію змило відьмацьке веретено. Можливо, світ із часом вирветься з навіювань чи летаргії і подолає людство вирву цю, замироточить Панагія. А поки скачуть чорні вершники, палають вогняні сувої, безсмертники згорають першими. Такий закон жорстоких воєн.
Микола Вінграновський. Я б тебе заховав. Я б тебе заховав за конячу могилу, та могилі й коню де сховатись самим? Я б тебе заховав за Дніпра тиху спину, та Дніпрові самому сховатись за ким? Я б тебе заховав, та за що і за кого? Чи за серце своє, що в гуді тій гуде? Я б тебе заховав серед неба, у Бога, але небові й Богу сховатися де?
Сирена, дай поспати, зачекай, природа розбереться зазвичай. Не буди навколо всю красу, хто посяг сюди потрапив в темряву, чарівний будуть гомін у вісні. Залиш собі крилаті всі свої, нам не потрібні ваші мрії, нам не потрібні ваші дії. А ти не маєш слів і перекон, перекон, а є всесвітній той закон, той закон, навіщо тобі тут, якщо тебе не сприймають, ти собі додому, наші тебе не чекають, а лише нас доганяють, а лише нас доганяють. Сонце світить, але вдалині, тумани будуть в тишині, дотла палає той дракон, що виглядав з узбіччя терикон. А ти не маєш слів і перекон, перекон, а є всесвітній той закон, той закон, навіщо тобі тут, якщо тебе не сприймають, йди собі додому, наші тебе не чекають, а лише нас доганяють, а лише нас доганяють.
Військкомат про афганця чомусь не згадав. Від'їжджали безвусі хлоп'ята. Стару форму знайшов і рюкзак спакував. Впала в ноги йому, як підтята. Я нікуди, ридала, тебе не пущу, та хіба ж ти не навоювався? Тих проклятих заброд як повік не прощу. Кожен, щоби у пекло запався. Він дивився в вікно, серце біль тамував, а там літо ласкаве, зелене. Він дружину підняв, глянув в очі, сказав: а хто ж вас захистить, окрім мене? Гріх ховатись за спини чужі. Чи ж потрібна якась ще причина поспішати туди, де за волю йде бій, як ще ти патріот і мужчина? За прийдешнє й минуле, за предків усіх, що орали і зводили храми, я не хочу, щоб внуків маленьких моїх сміючись називали хохлами. Я не хочу репресій і голодоморів. Гвалтували, щоб тіло і душу, щоб тримали мене у волячій покорі. Я не хочу і я не допущу. Ти не плач, дай напитись твоєї краси, обіцяю, що я не загину. Краще жменьку землі із садка принеси, зав'яжи у біленьку хустину. То не дощ. Ніч прощання промовкла від сліз, ще хоч мить. Почало вже світати, довго-довго дивилась коханому вслід. Дай їй, Боже, вдовою не стати.
Чом плачеш ти, моя душа? Чому так сльози рясно ллються? Моя розхристана душа в жахітті, де снаряди рвуться. Там кожен день на небо йдуть маленькі світлі янголята. Вогонь безжальний там і тут, лиш смерть в собі несе завзята. Відкрий нарешті очі, світе, чому дітей даєш вбивати?
На цю нелюдяність дивитись, спокійно спати і мовчати. А мати виплакала сльози, її синочок на хмаринці. Однакові її дні і ночі, не зварить борщику дитинці. О, світ, не будь таким байдужим, навалу цю змести, допоможи. Нехай загляне сонце у калюжі, що створять переможні лиш дощі. Чом плачеш ти, моя душа?
Не вір у те, що кажуть люди, молися Богу і чекай. З тобою поряд завжди буду, ти двері в дім не зачиняй. І сам не знаю, де я зараз, на сонці чи в туманній млі. Все зрозумієм незабаром. Можливо, я ще на землі? Ти, головне, не плач, не треба, не кровоточить хай душа. Поглянь, всміхнулось навіть небо. Ти з висновком не поспішай. Можливо, я той подих вітру, що обвівав твоє чоло. Можливо, квітника палітра, чи птаха за віконним склом. Як дати вісточку не зможу, я буду поряд, так і знай. Господь зустрітись допоможе. Ти двері в дім не зачиняй.
Годинник зупинив свій час, та календар число не перекинув. Усе життя у кожного із нас на до і після війни в Україні. Відклалися на потім мрії і бажання, і лютий став найдовшим місяцем у році. Кожен живе з надією і сподіванням і допомагає волонтерському потоці. А завтра вересень, і дні летять за днями. Осінній місяць перший на порозі, розтерзані серця гнилими москалями, думки про тих, хто залишився і хто в дорозі. Думки, думки, нестримний їх потік, і сльози, що течуть нестримно. Новин не чути б, краще б з дому втік. І телефон в руках постійно і тремтливо. Куди втечеш? Чому? Для чого? Земля ця наша споконвіку. Країна, що подарована нам Богом, і нашою залишиться навіки. Своєї ж ви створити не змогли. В усі віки лиш крали й воювали, як бджілки будували ми, а ви, як трутні, руйнували. Історію поцупили, фольклор і віру. Тепер перейшли на будки і труси. Зродили ненависті всього світу повну міру. Що ж це за нація? Господи, прости.
До Господа у рай ішли малі, дітки, що старші, малюків несли, дітки, що менші, ті йшли самі, не нарікали, але йшли сумні. Запитав Господь: оглянули вже рай? Він геть без меж. Тут добре, Господи, та все ж до тата хочу я прилинути тихцем. Давай, сказав Господь, полинь до нього вітерцем. А я промінням сонячним у клас, де кращі вчителі навчали нас. А я до рідної бабусеньки, в село, де затишно і тихо так було, де не гули сирени, не лилася кров, де ми були щасливі знов і знов.
А я хочу туди, де котик мій пухнастик і собачка злива, де матінка усміхнена й щаслива, де всі щасливі, мріяли, жили, де у дворі своєму радісно ми бігали. Кати прокляті все зруйнували вщент, наші життя забрали, як презент. Тілами нашими шляхи вкривали, та душі наші ви не вкрали. Ми вічно жити будем, не вмремо, допоки в пам'яті людей ми живемо, допоки серденько людське щемить, згадавши нас хоча б на одну мить.
На полі бою воїн помирав. Герою жити залишалось мало. Бій вдалині гримів і завмирав. Життя у грудях також завмирало. Окраєць неба, кольору очей побачив хлопець вмить оту останню. Відчув матусин дотик, а іще дитинства спогад, як туман розтанув. І цілий всесвіт неоправно зник. Із сонцями, планетами, зірками лишився тільки материнський крик, батьківські сльози і на серці камінь. Земної кулі зупинилась вісь, не сила їй сердешній обертатись. Від кулі злої всесвіт зупинився із серцем українського солдата.
В різних землях поховані діти, подолям незабутні сини, десь над ними колишуться квіти, десь над ними шумлять ясени. Рідна мати могил тих не бачить, до святого вогню вона йде, імена прочитає і плаче, ніби там свого сина знайде. І почує вона голос мамо, не печалься, рідненька, вернусь. Чула мати той голос ночами, чула слово величне клянусь, клятву горду я виконав, мамо, перемогою в дім наш прийшов, повернувся життям і піснями, я вогнем незгасимим зійшов.
Його очі були, як небес глибина, чи як хмара вагітна громами. І ці очі забрала російська війна, не побачать ні сонця, ні мами. Медсестра ще не звикла, схилилась в журбі, зображає бадьорість щосили. Засинай, мій хороший, хай сниться тобі щось веселе, красиве, щасливе. Хай це буде в вишневому цвіті весна, а чи осінь золотисто-черлена, тато, мама, сестра, довгождана вона в біло-білій фаті наречена. Я не скажу, коханий, що їх вже нема, їм уже не загрожує старість, не посивіє тато й сестра молода. Під театром в підвалі зостались, хочеш вийдемо з цього шпиталю удвох, хоч невидима я і незрима, поєднаймо долі, поможе нам Бог, і я стану твоїми очима.